Вітаю вас, шановні шосткинці! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. Шостка у скорботі. Місто попрощалось з відважним бойцем Василем Кондратенком. Куля снайпера повернула шосткинця Максима Зубова додому пораненим, але живим. Завдяки сучасному медичному обладнанню обласного діагностичного центру у Шостці городяни та гості міста можуть завчасно передбачити хвороби. 21 серпня пройшов свій останній шлях на цій землі Василь Кондратенко, шосткинець, чиє життя обірвалося 17 серпня. Стрілець, помічник гранатометника 95-ї аеромобільної бригади, солдат військової служби за контрактом у зоні проведення антитерористичної операції, віддав своє життя у боротьбі за волю України. Данину пам'яті солдату прийшли віддати члени сім'ї, товариші по службі і пересічні небайдужі шосткинці.
З самого ранку, 21 серпня, Шостка в скорботі. Місто попрощалося з Василем Кондратенко, стрільцем 95-ї аеромобільної бригади. 17 серпня він загинув у зоні проведення антитерористичної операції під Ясиноватою від кулі снайпера. Провести солдата в останню путь прийшли дуже багато рідних, знайомих і незнайомих йому людей. Більше тисячі шосткинців зібралося біля кінотеатру «Родіна» з квітами та траурними вінками. Сльози на очах були навіть у тих, хто не знав Василя за життя. На будівлях підприємств, установ та організацій державний прапор України з траурними стрічками. Проводжали бійця оплесками, скандуючи «Герої не вмирають». Близькі люди, вчителі, однокласники, побратими запам'ятали Василя доброю, чуйною людиною. Він був завжди готовий допомагати тим, хто цього потребує. Дуже любив життя, але, на жаль, не встиг їм насолодитися в повній мірі.
Очень скромным. Это был скромный, отзывчивый, простой и искренний ребенок. Вот таким он нам запомнится на всю жизнь.
Добрый, веселый, отзывчивый, сочувствовать мог. Человек, который, ну, нам будет не хватать его сильно.
Бывало даже такое, он там, ну, некоторые вот зарыли окопы. Он уходил, так скажем так, бескорыстно помогать копать. Он был физически крепким, выносливым. И он вот видел, что человек слабый, да, он всегда мог подойти и помочь.
Василь був справжнім патріотом України. Він завжди був на передовій. Боєць відмовлявся від роботи в тилу, розуміючи, що хто, як не професійні військові, мають дати відсіч окупантам і терористам. Руслан Риков, Шосткинсько-Середино-Будський військовий комісар, проводжаючи товариша по службі в останню путь, завірив, що військові завершать справу, розпочату Василем.
Зараз хлопці захищають нашу державу, її цілісність, недоторканність та суверенітет.
Запевняю, що держава зі своєї сторони виконає всі соціальні зобов'язання перед сім'ями і перед ним. А військові завершать незавершену справу, яку він починав, але не встиг завершити. Честь і хвала йому, слава!
Поховали Василя Кондратенка на Лазарівському кладовищі. Міський голова Микола Нога, покладаючи квіти до могили загиблого, запевнив, що ім'я Василь Кондратенко віднині і назавжди буде вписане в історію рідного міста.
Сьогоднішнього дня він стане в ряд з такими великими шосткінцями, як Кожедуб, як Генін, як Бочик. Це герой нашого часу, це герой нашої землі. Слава герою!
До слів поваги і співчуття долучився і Іван Боршош, заступник голови Сумської облдержадміністрації. Посадовець зазначив, що вже 12 військових Сумщини полягли у битвах за світле майбутнє та чисте небо кожного з нас. А тому живі не мають права забувати жодного імені полеглих героїв.
Мусимо цінувати жертовність цієї людини, бо знаємо чудово, що ніщо на світі не дається людині так сильно, не коштує так більше, ніж життя конкретної людини. І саме через те, що наш герой віддав своє життя за нас з вами, мусимо його шанувати, пам'ятати. Пам'ять ця мусить виражатися у назвах вулиць, шкіл, дитячих садків, у розповідях, у піснях, у віршах, на рідній Сумщині, також у наших з вами серцях.
В останню путь солдата проводжали з усіма військовими почестями під гімн України та під залпи салюту. Загибель шостинця – це втрата не лише для міста, а й для всієї України. Помирають найкращі, відважні патріоти, ті, хто не ховався в тилу, ті, хто з честю ніс свій військовий обов'язок, хто усіма силами боровся за вільну й незалежну державу. Ховаючи молодих та відважних солдат, живі мають всі свої сили скерувати на те, щоб смерті українських героїв не минули даремно. І вже найближчим часом усі загиблі з небес будуть бачити мир та злагоду в українській державі.
Пресвятая Дева, Мати Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою. Вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою. Заступися и помилуй, Мати Христа Бога умоляющая, Телом и душою показавшая нам, людям, благочестие, на пути идущего лукавых и нечистых удаляющая. Бога ожидающим приносишь ты радостное известие. Радуйся, пренепорочная, и радуйся, присноблаженная. Светом небеси от этой радости все души согреваются. Образа твои сияют помощью и верою нетленною. Чудными иконами твоими разум с телом укрепляются. Возблагодарим Тя, Дева радости, на сердце исполнение. В покаянии зовем Тя, ты душевной скорби победительница. Вседержавная царица, всяким человеком наставление. Христа Бога родшая и веры православной сохранительница. Пресвятая Дева, Мати Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою.
Йому пропонували вступити до аспірантури, але замість науки він обрав служіння батьківщині. 3 червня на штурмі села Семенівка, що біля Слов'янська, снайпер поцілив солдату-контрактнику 95-ї аеромобільної бригади шосткинцю Максиму Зубову у обидві ноги. Тяжко пораненого вертольотом доправили до Харкова, а потім у столицю, де десантник переніс 9 операцій. Напередодні чергової операції наша знімальна група поспілкувалася з відважним військовим. 7 місяців мати Максима Зубова Ольга Петрівна чекала на сина.
И в запас, там, запасной, и, короче, мы стоим и прострелили как.
Безліч безсонних ночей і сподівань на повернення, щоденні телефонні розмови і повідомлення.
Да ладно. В сентябре. Один. Но после прошедших, ну, событий, которых мы.
9 березня Максим з частиною військовослужбовців 95-ї аеромобільної бригади літаками доправили у Миколаїв, далі під Крим, на Арабатську стрілку. Наступна дислокація – прибережний район Запорізької області. 21 квітня Максим Зубов у складі колони висунувся на Донецьк в зону АТО. Роту на вертушках перекинули на територію Краматорського аеродрому, який вже тоді був в оточенні сепаратистів, розповідає десантник.
А нашу роту опять на вертушках перекидывают в Краматорск на аэродром. Уже тогда он был, ну, как бы территория была оккупированная, аэродром находился в окружении.
И больше месяца службу мы несли на аэродроме, постоянно подвергались, ну, обстрелу с автоматического гранатомета, с минометов. Ну, очень редко, конечно, было стрелковое оружие.
Наступним випробуванням мужності стала гора Карачун під Слов'янськом. Місто намагалися обійти. В одній із сутичок постраждав помічник Максима, який прикривав тили. Він отримав важке поранення в спину. Попереду був Слов'янськ. Саме там, у передмісті під селом Семенівка, відбувся бій, який для Максима став фатальним.
Прицельный огонь можно очень легко вести, потому что мы как на долоне были. И там, получается, я, ну, как бы убили комбата сразу там, вначале прям вот это из крупнокалиберной пробили и две пластины бронежилета, переднюю и заднюю, получается, насквозь, сразу в сердце. Я так увидел, как тело комбата погрузили в четверку БТР Нацгвардии. Там начался огонь все, ну, все плотнее, плотнее идти, ну, мы отстреливались, прикрывали друг друга.
Перевага географічного розташування зіграла на руку ворогові, що почав відстрілювати один за одним наших хлопців.
Там очень хорошо снайперы работали. И у нас просто, у них было преимущество высоты, у них там были огневые точки, плюс с правой стороны был большой завод, откуда тут работали снайпера.
Під час перезарядки другого магазину автомата наш земляк почув хлопок, впав і відчув біль у нозі. До нього для надання допомоги наближався товариш, якого тут же скосила чергова куля снайпера. Максим вже тоді зрозумів тактику противника.
Вот только как меня только ранили, еще до того, как жгут наложить, ко мне начал ну, товарищ мой подбегать, сразу же его в ногу. То есть, грубо говоря, разыгрался типа как бы чеченский вариант, когда ранят одного человека, не убивают, а именно ранят. И чтобы следующие подбежали к нему бойцы забрать, ранят следующих, и там так больше выводят из строя ребят. И вот в том бою половину моего взвода, потому что мы были почти в начале, ну, головы колонны, половина ребят были ранены.
Розумів десантник і те, з ким доводиться воювати. З одного боку представники так званих ДНР і ЛНР, більша частина з яких асоціальні елементи, з іншого – професійні військові найманці з сусідньої країни.
Это в основном были наркоманы или алкоголики, вот именно на том блокпосту, что стояли, потому что мы когда зачистили их блокпост, мы нашли, ну, такую нормальную кучу, где-то от 30 до 50, может быть, шприцов использованных, получается, бутылки с-под водки. Но вот то, что в Семеновке, это, знаете, это сразу видно, что это подготовленные бойцы, которые прошли уже, знаете, как говорится, не одну войну, которые имеют колоссальный опыт ведения боевых действий, причем и в том числе и партизанских. Партизанских, диверсионных работ.
«Мама, все добре», – почула Ольга Петрівна у мобільний. «Я у Харкові, мене поранено». Вже у Київському військовому шпиталі стало відомо, що на лівій нозі роздроблено 5 кісток гомілковостопного суглобу, на правій роздроблена п'ята. Було зроблено 9 операцій, лікування триває. Син іспит мужності склав на відмінно. Тепер була черга матері.
Естественно, мама бросает все и едет куда? Едет к ребенку. Вот. Ну и встретились мы с ним.
Да, вы знаете, когда я приехала, мне сказали, что его в палате нет, он в реанимации. Мое состояние какое, чего он в реанимации. Меня сразу направили к лечащему врачу. Он мне сказал, он потерял 2/3 крови. Ему влили гемоглобин 46. А вот вы не переживайте, говорит, самое главное, что он живой. Все остальное мы сделаем.
Ольга Петрівна з честю витримала усі випробування, доглядала синочка і тих хлопців, які потребували допомоги. Всім пораненим матері піднімали дух, підбадьорювали. Головне завдання – поставити своїх захисників на ноги. Жінка впевнена, чужих дітей не буває. Так пройшли 2 місяці боротьби за здоров'я.
Когда уже перевели, наша работа заключалась в том, чтобы поднять пацанов. Вот. Ну, делали все, как говорится. Мы всю работу, и горшки были, и утки, и обмывали, и подносили, и переодевали, и мыли, все-все делали. То есть у нас не было такого, что вот это твой ребенок, значит, ты занимайся, а это мой ребенок, значит, нет. Там были такие, которые некому было просто ухаживать, и поэтому я там помогала всем, ну, старалась как по возможности, будем так говорить.
Сьогодні, перегортаючи сторінки останніх місяців, Максим і його мати найбільше дякують простим українцям, волонтерам, тим, хто намагався допомогти.
Не можно снять. Честно сказать. Знаете, там мы больше чувствовали поддержку именно простого украинского народа. Простых людей реально, потому что как вот начиная с самого Крыма, ну как под Крымом стояли, нам помогали как бы с питанием и с обмундированием простые люди, простые люди. Там с Николаевской, Херсонской, Одесской области разных приезжали, помогали, привозили, привозили. Житомира тоже очень помогали нам. Там приезжали столько, ну, волонтеров фурами привозили, продовольствие на всю бригаду.
Він свято береже прапор бригади з написаним на ньому девізом «Сила, відвага, честь». Максим, як ніхто інший, знає значення цих слів, тому що кожне з них відстояно кров'ю і потом, а часом і життям однополчан. Наш земляк Максим Зубов пояснює, заради чого він і його товариші взяли до рук зброю.
Там стоят за простых людей, потому что понимают, что если мы там не будем стоять, то, извините, это пойдет все дальше. Как бы это все одним не остановится. Там вот и дальше, дальше, и придет, знаете, сегодня-завтра придет, если не будем там стоять, придется там наши дома. А с нас, ну, парней никто не хочет, чтобы дома наши там близкие родственники видели, что такое война.
На День повітряно-десантних військ президент України Петро Порошенко завітав до госпіталю, де лікується Максим, щоб йому і таким, як він, відважним і відданим захисникам батьківщини, еліті української армії вручити нагороди. Максима представили до ордена за мужність третього ступеня. Та Максим вирішив цей день провести з мамою у Шостці, тому що бачити її усміхненою для нього тепер найбільша нагорода.
Продовжуємо цикл сюжетів телерадіокомпанії «Акцент» під назвою «Я люблю тебе, Шостко», присвячений 275-річчю з дня заснування нашого міста. Протягом майже 4 років у Шостці працює обласний діагностичний центр. Метою відкриття закладу стало надання медичної допомоги мешканців районів, віддалених від обласного центру Сумщини. За 3,5 роки існування тут було прийнято 8,5 тисяч пацієнтів. Які саме послуги надає центр та яке медичне обладнання має у своєму розпорядженні, далі у сюжеті.
У 2011 році діагностичний центр уперше відчинив двері відвідувачам із Шосткинського, Кролевецького, Глухівського, Ямпільського та Середино-Будського районів. Медичне обслуговування хворих проводиться безкоштовно. Чим він відрізняється від звичайної лікарні, розповіла Світлана Стенько, директор обласного діагностичного центру.
Чем мы отличаемся от поликлиники? Это тем, что наши кабинеты также консультативного отдела принимают вроде бы и тех же больных, но есть возможность, имея оборудование, обследоваться лучше. Это кабинет офтальмолога, где очень много оборудования. Это кабинет функциональной диагностики.
Працівники діагностичного центру – провідні кваліфіковані спеціалісти. Це такі лікарі, як офтальмолог, отоларинголог, кардіолог, хірург, терапевт, невропатолог, гінеколог, травматолог, лікарі ультразвукової та функціональної діагностики, рентгенології. Також працює лабораторія та консультативний відділ. Робочий день розпочинається о 8 годині і триває майже без перерви до 20-ї, зазначає Сабихі Шарінов, лікар-кардіолог.
У нас здесь работает три врача. Четвертый врач тоже смотрит на другом аппарате до обеда УЗИ сердца, потом мы смотрим по талонам.
У діагностичному центрі працює лікар-гастроентеролог Тетяна Яковенко, єдиний спеціаліст у місті, який займається діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань травної системи.
Занимаюсь я лечением желудочно-кишечного тракта, гастриты, язвы, панкреатиты, холециститы. Работа нашего центра направлена на... Ну, вот почему мне здесь нравится очень работать, потому что все в комплексе.
Медичний заклад добре забезпечений матеріально-технічною базою. Це найновіша апаратура переважно вищого та преміум класів, на яку були виділені кошти у розмірі більше 8 мільйонів гривень. Зокрема, було придбано комп'ютерний томограф, який є дуже цінним надбанням в Україні, говорить Артем Левченко, рентген-лаборант кабінету комп'ютерної томографії.
За счет своих вообще многофункциональный, к нему еще вдобавок идет система, которая называется инжекторная система, да, которая делает при внутривенных исследованиях, которые пациентам, если нужны онкологические заболевания или там опухоль какая-то, головной мозг.
За допомогою цього пристрою можна зробити томографію внутрішніх органів і систем. У дослідженні оплачується лише так звана контрастна речовина, яка використовується для покращення якості зображення на екрані, Та плівка. На ці засоби кошти не виділяються. Завдання працівників, наголошує лікар-рентгенолог Світлана Романько, визначитися з діагнозом, який може виявити тільки після томографічного обстеження.
Аппарат компьютерной томографии у нас фирмы Siemens, 16-срезовый, спиральный. То есть это обозначает то, что он за один проход спирали делает 16 срезов, полученных мной на экране. Ну, он снимает все органы и системы.
У закладі також функціонує американський мамографічний апарат, за яким працює Микола Мітров, рентген-лаборант.
На данный момент мы находимся в кабинете маммографии. Здесь у нас есть американский аппарат Hologic М4, на котором делаются снимочки молочных желез. Также здесь в кабинете вот это сам аппарат и пультовая установочка, за которой я нахожусь во время произведения снимочков.
У центрі створено гарні умови для роботи всього персоналу. Працівникам закладу робота приносить лише задоволення.
Я работаю здесь с самого начала, уже четвертый год, 25 лет уже в медицине. Замечательный центр, прекрасный коллектив, все меня поддерживают, всем спасибо.
Очень хороший коллектив, условия работы, мне все нравится.
Приємні враження викликає естетичне оформлення медичного закладу. Біля приміщення милує око казковий куточок. У квіточих клумбах з кварцевим камінням, яке, за висловлюваннями відвідувачів, дає гарну енергетику, розмістилися гноми, їжачки, зайці та інші мешканці лісу. У приміщенні можна побачити картини місцевих художників, а біля реєстратури Світлана Станько організувала український куточок.
У нас много людей приходят с этого медицинского учреждения, и как бы для них, чтобы было приятно, чтобы скрасить их жизнь, их такие уже благородные годы, сделать им радость, мы подумали об этом тоже.
Відвідувачі цінують діагностичний центр і часто звертаються сюди за медичною допомогою.
Они внимательно относятся к этим аппаратура. Ну, не знаю, я думаю, что нормальная аппаратура. Ну, все нормально, короче говоря. Большое спасибо доктору.
Понравилось. Обслуживание все. И быстро, и точно, и правильно.
Все положительно. И позавчера была на приеме, сегодня была. Доктор так подробно мне все рассказал.
Обласний діагностичний центр в Шостці знають і за межами міста – у Києві, Харкові, Сумах. Потрапити до закладу можна за допомогою попереднього запису, телефонного дзвінка або ж направлення з лікарні.
За народним прогнозом погоди 22 серпня відзначається День пам'яті апостола Матвія. У давнину говорили, що Матвій негоду підпускає. З 22 серпня осінній дощ літній перебиває. У цей час уже поспіває брусниця, слива, з'являються осінні опеньки. Чи знадобиться шосткінцям цього дня парасолька, дізнаємось з синоптичного прогнозу.
До вечора хмари, що пануватимуть у небі Шостки весь день, заберуться геть. Вранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря коливатиметься від плюс 16 вночі до плюс 21 удень. Вітер змінних напрямків до 5 метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» закінчився, але не перемикайте. Далі наш ефір продовжить програма «Актуальна камера», присвячена Дню Незалежності України. Гостями студії стали Володимир Півторак, голова Шосткинської міської організації «Українська спілка ветеранів Афганістану», депутат Шосткинської міської ради, а також Віктор Громила, громадський активіст, голова спілки трудящихся Шостки, член виконкому. Нагадаю, наші новини ви можете також переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Вікторія Горшкова. На все добре.